Привітки усім! Сьогодні готуємо смачні баклажани. Для цього рецепту ми начистимо спочатку моркву, цибулю, часник, можна капусту, перець, ну, всі от овочі, які у вас є, помідор також можна декілька штучок. От, також очищуємо в два баклажанчики від шкірки, такою спеціальною, ну, як чистилку картоплю використовуємо. І потім поріжемо його тоненькими скибочками, отакими, на два переріжемо. От, також посолимо і обсмажимо декілька хвилин, не знаю, там до готовності, поки він не буде смачний. Також додамо спеції по смаку. От, різні там перець, куркуму також можна додати. І буде дуже смачний отакий от, як гарнір можна використовувати. От такий дуже смачний, схожий навіть на м'ясо з такими приправками, без додавання м'яса. Я тут ніякого м'яса не додаю, але все рівно з такими от овочами суміші дуже смачно виходить. Усім смачного обіду або сніданку, хто зараз їсть. До зустрічі в нових ідеях кулінарних. Пока-пока!